Наближається до берега наш цар водяник, і з ним продовження нашого свята. Тож давайте розступимося, щоб пропустити царя водяника на наше свято, щоб він нам приніс своє дарування і свої щирі побажання.
Скоро-скоро в нас на святі водяника будемо вітати.
Добрий вечір, шановна громадо! Вітаю всіх вас щиро і радо, і старих, і малих, зі святом Купала. Хай все буде у вас вдало. Не вперше я із ставу встав, дівочий сміх потурбував. Я до всього тут же звик, я старий вже водяник. І прийшов я сюди повеліти всім вам не боятись води. Кожному зараз годиться водичкою святою окропиться. Аго, мої дівчата, помічниці, русалоньки, сестриці, збирайтеся до мене, принесіть водиці у відерцях з чистого джерельця та на виру вірочку, на жовтому пісочку заведіть, русалоньки, святкові таночки.
Свята водичко, Ярданичко, найстаршая сестричко, ти омиваєш гори і доли, луги і береги, коріння і каміння. Омий усіх від мерзи і напасти, не дай добрим людям пропасти, щоб були всі здорові і чисті, як вода, як вогонь, як земля багаті.
Дякуємо тобі, водяний, за водицю цілющу. А ще просимо тебе, царю, води володарю, великий святковий вінок нашого міста вивести на середину ріки, запалити свічки, щоб понесли його потоки чисті до щасливої долі для нашого міста.
Ну що ж, пора й мені в глибини чистої ріки. Прохання ваше виконую залюбки. Хай квітує ваше свято, линуть пісні, як дзвіночки, по воді пливуть віночки, заплітайте в коси стрічки, веселіться біля річки. Нехай вам щастя усміхнеться, свято Купала до серця прийдеться. Кохання чистого вам, світла і добра, здоров'я міцного, свята і тепла.
Вирує невпинно джерельна вода, то врода і сила шумить молода, хай повниться щедро дзвінке джерело, хай пісня і радість зіллються в одно.
Берегом ідеш, то не ламай калини, коли ти в армію йдеш, то не кохай дівчини. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Їхав хлопець до війська, дівчина присягала, казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Прийшов другий, козак з війська вертає, стати світу, душа тремтить, аж серце завмирає. Вишневиться зелений гай, калина коло хати, зустрічати брата вояка, старенька його мати. Вишневиться зелений гай, калина коло хати, зустрічати брата вояка, старенька його мати.
Співали ми, співали, до кошика пісні складали. Поспіваєм іще раз, бо додому ще не час.
Ой, у полі на горбочку, де росте високий дуб, там козак підкрутить вуса і розчеше чорний чуб, свисне коня вороного і рушає у дорогу.
До дівчини у садок на травичку, цілувати її вуста й біле личко. До дівчини у садок на травичку, цілувати її вуста й біле личко. Ой, у полі на горбочку, де калина розцвіла, дівка хлопця молодого покохала, як могла. Задивлялися у очі, і було їм мало ночі. Посідай у садку на травичку, і буде у них кохання цілу нічку. Посідай у садку на травичку, і буде у них кохання цілу нічку.
Ой, у полі на горбочку, там, де ріс високий дуб,
дівка хлопця молодого узяла за чорний чуб.
Було добре нам любитись,
тепер маєш оженитись.
А під дубом у саду виросла травичка, була собі дівчина, стала молодичка. А під дубом у саду виросла травичка, була собі дівчина, стала молодичка. А під дубом у саду виросла травичка, була собі дівчина, стала молодичка. А під дубом у саду виросла травичка, була собі дівчина, стала молодичка. Була собі дівчина, стала молодичка.
О, Солоха незрівнянна. А ти куди це розігналась? І, як завжди, прибралась: і намисто, і сорочка, гарний фартух і торочка.
Ой, так завтра ж праздник. А в мене в хаті до цих пір не прибрано. Скільки всякого непотребу позбиралося. Так от я попросила Вакулу, щоб зібрав весь цей хлам та приніс на купальське вогнище.
Дійсно, є такий звичай все непотрібне спалювати на купальському вогнищі. Так ми ще ж і вогнище не запалювали.
Так і добре ж, не запізнилася. Став Вакуло мішок, почекаємо, допоки вогнище запалять.
Солохо, а чого це в тебе в мішку із сміттям щось ворушиться?
Та де? Та ні, це ж тобі показалось.
Ой, не хитри, Солохо, щось ти крутиш. Всі знають, що ти з нечистим водишся.
Та хай Бог милує, це все наговори.
Наговори, а ти відкрий мішок, та й побачимо. Правду казали, подивися.
Чорт Ян у мішку сидить.
Та де це ж наклеп? Нічого не знаю, нічого не чула, нічого не бачила. Як цей смаглявий потрапив сюди? Не знаю, не знаю, не знаю, не знаю.
Ого, скільки тут народу зібралося, буде нам робота. Ану, чортенята, вурдалаки, відьми, вовкулаки, із схованок вибирайтесь, роботу починайте. Кого залякати, кого залоскотати, напоїти, посварити, розлучити, розгнівити, зачаклувати, порчу наслати.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 옵, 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 옵.
Чи не розходилися? Досить, досить уже заважати людям свято святкувати.
Та хіба це вони святкують? Подивіться, всі нудьгують. Ми зі свята не підемо, доки спільний танець не заведемо.
Та не треба ж наговорювати, народ у нас веселий. Давайте вже потанцюємо з цими розбишаками. Та нехай забираються звідси на свою лису гору.
Прийдеться разом потанцювати, а ну йдіть до нас на свято.
따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자.
Треба попрацювати, з чортами потанцювати, а потім їх прогнати, щоб не заважали Свято святкувати! Молодці, молодці, приєднуйтеся всі!
Давайте танцюємо, танцюємо цю нечисту
І дорослі, і малята, постоїмо за наше свято! Треба потанцювати!
Та кожен чорт злякається таких танцюристів. Дивіться, як ми краще за них танцюємо. Молодці, молодці! А ну, жвавіше, жвавіше танцюємо. Покажемо їм, як ми вміємо це робити.
А тепер, брати і сестри, гайда трощити все ламати та всіх по домівках розганяти.
Ось ви як повернули, нечестивці нечисті.
На вигоні, на вигоні огонь горить, я на село полум'є, я на село, я на село полум'ячко, да де очі окини, там де очка, там де очка ходила, да з хлопчиком говорив. Ой, хлопчику, ой, хлопчику соколику, розкажи мені всю правду, Розкажи мне, расскажи мне все правдонько, коли пойдешь на войну, коли пойдешь, коли пойдешь на войну, дам я цю косину.
Несемо жар до вогнища, щоб горіло довго ще. Несемо плаху полинь, згинь, нечиста сило, згинь!
Гори, гори ясно, щоби не погасло. Гори, гори ясно, щоби не погасло.
Дай накриє, дай накриєш головонько святую неділю. Дай накриє, дай накриєш головонько святую неділю.
Ваші оплески учасникам свята! Та й будемо вогнище запалювати! Та й далі гуляти!
Хай палає незгасно ця ватра, без вогню ж бо чого ми всі варті? Хай нудьгу і печаль розганяє щирий пломінь, що в серці палає.
А тепер гріхи паліть, сили наберіться, полум'я нехай тріщить, зло нас хай боїться.
Тож запрошуємо усіх бажаючих очиститись вогнем, навкруг великого вогнища танцювати, а через маленькі можна спробувати і стрибати.
Ой, на Купала вогонь горить, а понад ставом пісня дзвенить. Нехай горить, не згасає, нехай дзвенить, не змовкає.
Сині очі, сни дівочі, на Купала дуже темні ночі, мала б крила, не стерпіла, полетіла б я ще раз охоче туди, у ніч ворожби, туди, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов, над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох, ми пили разом удвох, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов, над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох, ділили разом удвох. Чарувала, пригортала, повертала, але знов втрачала. Все згоріло, трави вкрили, де ходила, з ким кого кохала тоді, у ніч ворожби. Тоді, як зацвітає рута, де п'янка отрута, де любов, над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох, ми пили разом удвох, де зацвітає рута, де п'янка отрута, де любов, над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох, ділили разом удвох. На Івана Купала, та й на Купала, на Івана Купала, та й на Купала. Лети у ніч ворожби, туди, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов, над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов Таємно пили вдвох, ми пили разом удвох, де розцвітає рута, де п'янка отрута, де любов. Над нами цар і Бог, туди, де в нічку темну ми любов таємно пили вдвох, ділили разом удвох. На Івана та й на Купала. В нічку темну ми любов таємно пили вдвох, ділили разом удвох. На Івана, на Купала.